Доброго квіткового дня! Сьогодні хочу разом з вами розпакувати посилку від Temu всякими садовими непотрібними потрібностями, назвемо це так. Ось така вона прийшла величенька. Я вже, звісно, її відкривала, дивилася, що там частинку. Так, ну з самого верху. Ось така штучка. У мене була вже така, але отут вона доволі швидко ламається. І на Temu вона коштує набагато дешевше, ніж коштувала у нас, то думаю, чого би її не взяти. Ще одну давно таку штучку хотіла. Давайте оце в бік відкладемо. Така, наче як сапочка, але вона дуже гостра. Я її раніше бачила в реалі. Ось така порівняна з долонею. Ось довжина. Дуже гостра, така, ну, залізна, виглядає дуже-дуже якісною. Мені здається, буде те, що треба на прополочку. Наступне ось така сумочка. Дуже гарно вона так добротно прошита. Виглядає супер. Сюди буду складати свої садові інструменти. Сюди покладу насіння, як іти до городу, все разом збирати. То в корзинки вкладаєш, то ще кудись. Така ємність у неї нормальненька. На молнійку вона застібується. Тут вона. Думаю, дуже даже знадобиться. Так, наступне. Повністю я його розматувати не буду. Я його вже почала відкривати. Це укривний матеріал. Я вже таки брала. Ось він такий колір хакі. Ось якщо подивитися товщину. Я думаю, я точно знайду, де його послати, щоб у мене була гарна клумба, менше бур'янів. Дуже давно його хотіла. З укривних матеріалів також такі більш у нього щільність інша. Знаєте, він схожий на торби, от такі базарні клітчасті, наче. Це ж вже від бур'яну вже ж 100% накриє. Дуже-дуже Буде плотний. Він пропускає повітря і воду, тому також класно і накрити буде якусь клумбу. Ось таку штучку. Грабачку її можна землю розпушувати, а можна робити ось так нажав, і одразу залишиться ось тільки таких луночок, у які можна буде одразу щось сіяти або садити. Думаю, я розберуся з тим, куди мені його придумати, як його використати. Таку штуку я давно дивилася, давно хотіла. При посадці розсади або, наприклад, квітки луковичної. Бачимо, є замір. Наприклад, садити лілію, да, відміряти чи 5, чи 10 см, дуже-дуже зручно. Нажав, потім дістав, землю витряхнув, коли вже посадив все. І вона дуже-дуже така міцна. Тут така міцна, наче виглядає. Я в Епіцентрі недавно бачила, як знайду фоточку, вставлю, скільки там така коштувала. Ну, дуже вона добротна. Так, що? Ага, це шматить. Невеличкі інструменти. Дуже зручно працювати з розсадою, наприклад. А ще, ну, пересаджувати кімнатні рослини. Наприклад, я недавно сукуленти пересаджувала. Прийшли б ці мені інструменти, було б ще зручніше. І ще один різновид цих маленьких інструментів. Це, до речі, вони отут дерев'яні, а тут такі гарненькі, залізненькі. Ну, я думаю, будуть виконувати свою функцію. А ще один різновид замовила ось такі пластикові. Вони йшли у комплекті, і один із них типа йшов у подарунок. Це також для сукулентів підсипати землю, робити луночки, виривати. І також, ну, доволі таки зручно, я думаю, знайду їм використання усім разом. Це такий прямо ж чуть не подарунковий набір. Виглядає цікаво, я його вже вчора відкривала, дивилася, одразу як забрала. Це набір садових інструментів.
Секатор. Ну, їх багато ніколи не буває. А яку товщину ще не випробовувала. Вони навіть олією змащені. Але виглядає так також непогано. Так, один сорт. Отакі гілки різати. Тоншенькі квіти, наприклад, підстригати або зрізати. Так, це для тонших зрізів. Та фурнітура вся така гарна. Це прорезинене, це пластик. І отакі, якщо я не помиляюся, то це для підрізки винограду. Ну, виглядають, наче як повинні гарно працювати. Це не зовсім для саду, звісно, більше для кухні. Але виглядають також кріпенькими. Це невелике покриття йшло майже чуть ли не в подарунок. Так би, можливо, я б його побоялася брати, того що ось таку травку зазвичай дуже важко зрозуміти, наскільки її щільність. Зараз вам спробую показати, вона так сипеться, що це жах. Ось така в неї щільність. І вона не дуже велика. Хочу, напевно, послати її під гойдалкою, щоб там пилюка не підіймалася. Це те, в принципі, заради чого я почала там замовляти, а потім додала все інше. Постійно у мене невеликий зріст, і моя велика проблема в тому, щоб коли я збираю, наприклад, яблука чи ще щось, дуже багато раз туди-сюди наклонятися то одне, а по-друге, достати до чогось, так? Оце така штучка, це таке імпровізоване, назвемо це відро. Вона із такої дуже цупкої тканини, схожої чимось на брезент. Бачите, як гарно прошита взагалі. Супер. На шлеєчках. Шлейки також гарно пришиті. Оці шлеєчки одягаються, як кінгурушку дітей носить спереду, так? А оце застьобується ось так.
Застібнули, одягли, і ось сюди в оцю ємність можна збирати, наприклад, яблука. Або поставити якесь відро, тут спокійно влізе 5-літрове більше яблук. Я думаю, тут влізе більше, ніж корзина точно по розміру. І потім на себе одягаєш, його носиш. А довго думала, на що потрібна така, потім зрозуміла, що коли назбирав повну, відстьобуєш, і вона дирочка далі. Розгортаєш і висипаєш, як із мішка, усю ємність. Я думаю, що буде дуже зручно, спробую, скористуюся такою штучкою, вам потім розкажу колись. Ось таку цілу-цілу кучу непотрібних потрібностей влізла в мене, бачите, у цю сумочку. Я тепер не буду довго шукати, де ж воно у мене все подівалося. Зараз взяла і пішла працювати у сад. Діліться своїм враженням, можливо, ви щось уже з цього замовляли, пробували, наскільки воно якісне і як довго воно вам прослугувало.